Усім привіт! Запрошую вас у подорож Закарпаттям, яку я здійснила сама. Покажу вам свої враження, місця, людей та емоції. Поїхала я по рекомендації свого психолога. І так, я зараз проходжу психотерапію або знаходжусь на психотерапії, неважливо. Місце для подорожі я знайшла рандомно по букінгу. Називається готель «Карпатська форель». Тут дуже класні власники і чудові сніданки. А вид з номеру то взагалі без слів. Класні вечори наодинці з думками, що в моєму випадку дуже потрібно. Були ще котики, багато котиків. Екскурсії, знайомство з чудовими людьми, смачна їжа, колорит та повітря, яке краще всіх ароматів світу.
Усім привіт! Мене звати Світлана, і я з радістю хочу вам сьогодні показати свій відпочинок на сонячному Закарпатті, тому що дійсно мені пощастило з погодою. Приїхала я сюди сьогодні <laughs> одна на 4 дні відпочивати. Не скажу, що я приїхала оздоровитися, ви зараз зрозумієте, чому я не про спосіб життя, я про вживання цілющої, можна цілющої сказати, ну, цієї води, яку ми звикли, <laughs> цієї води, яку ми звикли купувати у пляшках, тут вона є в бюветах, ну, я все розповім вам уже далі. Приємного перегляду!
Місце мого призначення – це місто Свалява Мукачівського району. І у самому місті я прибула потягом, є що подивитися. Я тут провела не один день, знімала для вас і vlog, і так гуляла. Місто таке, знаєте, колоритне, з приємним, дуже приємним краєвидом, просто всюди в гори. І потім я вже заселилася. Повторюю, я знайшла на букінгу, це Карпатська форель. Показую вам всі види, тут можна і з дітьми приїжджати, тут є басейн, є чани, є сауни. І, звичайно, так як це карпатська форель, тобто з назви зрозуміло, що тут можна ловити рибку, вам її підсмажать, приготують. І я далі покажу вам цю рибку, я також її купила, замовила, <laughs> але не ловила, тому що була в той день на екскурсії. Зараз покажу вам румтур, але знімала румтур на телефон, тому формат підтягне.
Коротше, от мій номер. Тут в мене є теніс, є тенісний стіл. Тут качелька, всяке разне. Да? Ну, коротше, ми заходимо. Тут можна сидіти на терасці, наблюдати красоту. Ну, там гори красиві. В общем, так, ми заходимо. Надо вначале чуть припідняти, а потім добре вниз. Тут наші ключики, щоб ми ними Блін, закриватися. Це той номер, який я вибрала, типу через нетік. Це мій пакет, я там купила їду, моя сумка. Мої грязні сапоги. Чоботи у мене всі в болоті, бо там реально болото. Дуже. Заходимо. Моя сумка. Гаманець, бо я розраховувалася. Куртка вже висить, сумка. Номер дуже світленький, величенький. Ось такий, коли заходиш. Холодильник, телевізор, графін. Не знаю, чому він пустий. Смітник, стіл. Я. Місця дуже багато. Отак, якщо знімати, це я приближаю. Таке ліжечко. Коли намагаєшся перезаписати. Так, тут чайник. Я не пам'ятаю, як цей стиль називається. Коли таке все пудрово, <laughs> світло дерев'яне. Сніданок. Можна замовляти сніданок, вони включені. Ось на вибір є. Я сьогодні їла англійський, а на завтра собі замовила французький. Це цікаво. Далі. Далі у нас іде ванна кімната. Ну, або душова кімната. Так. Рушники пахне. <laughs> Знов я. Так. Ні, нормально. Тут у нас, навіть що не дивилась, що там у нас? Шампунь, мило, туалетний папір, унітаз. Тут душ та гель для душу. Ну, ось такий номер. Дуже крута штука. Ну, мені подобається це тераса. Це вид. Ну, дійсно гарно. Можна прогулятись за цю будівлю, і там, звичайно, буде ще краще. О, тут тепла підлога і величезна, величезна шафа. Купе. Так. Можна кататися. О, ще ковдра є і подушка. Та-дам! Та-дам!
Після проведеного вам румтуру я їла солодощі, дивилася Шрека по телевізору і, звичайно ж, милувалася приємним видом на гори, робила фото, відео, контент, гуляла по території. Територія досить велика, я не знаю, чи всі масштаби може передати камера, і на терасі пила чай з лимоном, насолоджувалася приємною погодою, тому що нарешті перестало дощити.
Нічого, все хорошо, віддихай, ти вже думала, ти вже будеш віддихати.
Так, у нас з вами новий день, і я відправляюсь в столову, так як тут нікого немає. Тут зал, до речі, ці стільці змінюються, і можна робити взагалі тут банкет справляти, тому що багато місця. Так ось, швиденько їм свій сніданок і відправляюсь на екскурсію.
В омлеті були ще помідори, там ще зажарка, гриби.
Екскурсію я купувала тут, на місці.
Тут було масло.
Взагалі дуже багато є варіантів, куди можна поїхати. Закарпаття багато своїми місцями, своїми екскурсіями, тобто сидіти точно не будете. Мене відразу забрав трансфер і привіз на місце збору. Місце збору від мене там до 10 кілометрів треба було проїхати. Це саме те місце, де знаходяться всі санаторії, де є поляна квасова вода, тут де Лужанська, і всі ці води можна набирати в бюветі, вони відкриті, також є різні санаторії. Я думаю, можна погуглити, і навіть серед моїх знайомих багато хто відпочивав там і оздоровлювався. Я ж їду на перше місце, ми їдемо на канатну дорогу, потрібно проїхати трішечки. І що я вам скажу? Прекрасні види, але холодно. І тут перша моя заминочка. <laughs> Я просто не очікувала, що буде так холодно. Я коли побачила, що в горах ще лежить сніг, я подумала, ага, я зрозуміла. І почала шукати сувенірні лавки, щоб купити собі жилетку. Тобто я хотіла, знаєте, таку на овечій шерсті, така тепленька, щоб вона мене зігріла. Вже про стиль я мовчу, тому що знала, що попереду у мене озеро Синевир. Взагалі ця екскурсія так і називається на озеро Синевир, але вона буде в нас включати і зоопарк, і водоспад Шипіт. Тобто це така класична, мені здається, екскурсія, але давайте продовжимо насолоджуватись видами. Я знайшла там собі подругу, яка служить у ЗСУ, і у неї 10-денний за рік видалась відпустка, і вона провела її там в санаторії. Тому вона, ця дівчина, була одна і склала мені компанію, робили ми класні фото, ми відвідували не тільки екскурсії, <laughs> але ще й ми були в колибі. Це все включено в програму, але, ну, звичайно, ви ж замовляєте і оплачуєте це окремо. Кому цікаво, екскурсія мені обійшлась 500 гривень, підйомник там, ну, до 200, зрозуміло, ця верхня одежа не <laughs> війшла в цю вартість, я її окремо купувала, 600 гривень мені вийшло, ніхто зі мною не торгувався. Мінуси – це, звичайно ж, кава, яка не дуже смачна і дорога тут чомусь, але, ну, напевне, заради кави сюди не потрібно їхати, це я вже так, щоб типу зігрітися. Вибирайте чай, звичайно, краще чаї, ніж кава.
Деколи буває в літній період. У такий час тут може бути до метра води.
На відео вже видно, що я змерзла, погода дуже часто змінювалась, то була дощова, то була сонячна. Ну, взагалі, я була дуже рада, коли нам сказали, що ми зараз поїдемо в колибу, смачненько пообідаємо. Я брала там грибну юшку, у мене там було щось солодке, був чай. Взагалі вибір просто неймовірний, ціни класні, я взагалі отримала багато задоволення. І, наприклад, я тут вам відразу поділюсь з вами, що мені на Закарпатті вже набагато більше подобається, ніж у Буковелі. Хто не бачив, то я в Буковелі була в останній раз, чи крайній раз, як це правильно казати, восени з батьками ми відпочивали. Перегляньте, кому цікаво, там також розповідаю про готель, а ми вирушили у заповідну зону. Тут зоопарк з тваринами, які мали важку долю, або просто яких здали власники, тобто вони були у приватній власності, не знаю, чи до тварин можна таке вживати. Але загалом я просто не сильно люблю зоопарки, все, що пов'язано з тваринами у неволі. Я знаю, що до них тут відносяться добре, їх тут готують і все таке. Я просто не сильно таке полюбляю дивитися, я маю якісь почуття певні і маю певну думку з приводу цього. Також ми любувалися, милувалися видами і побували у цьому заказнику, якщо я не помиляюся, від Синевиру, там, де ведмеді знаходяться. І останньою точкою нашою був водоспад Шипіт. Чесно вам скажу, те саме, що й Гук. Я в крайній раз там була восени. Те ж саме, в принципі, я була рада, коли вже приїхала у номер, змогла повечеряти рибкою. У мене це форель.
Ну, а якщо ви запитаєте, чи не сумно мені було, знаєте, чи не самотньо, я вам відповім ні, тому що цей час я провела з користю для себе. Що можна зробити, якщо ви також поїдете одні, наприклад? Можна поїсти з видом на гори. Я замовляла роли, їх можна купити тут у місті. Можна виспатись, багато спати, не дивитись на годинник. До речі, тут немає комендантської години. Посидіти в тиші під шум пташок. Я сподіваюся, я передала цим відео увесь свій настрій. І, звичайно ж, дивитися на гори тисячі разів. Я ще була у музеї. Погода була супер, я гуляла містом. Сподіваюсь, ви отримали також задоволення і дякую, що провели цей час зі мною.